Особисте тоді питання. Е, мені просто цікаво, які ти от на основі того, що я, як з тобою, я з тобою розмовляю, які ти зробила висновки?
Так.
Мені інколи здається, я думаю, всім здається, що є якісь певні відхилення в голові від норми, я думаю, це у всіх є. Тобі є якісь, може, поради для мене? Ти бачиш в мені, що в мене якісь шизоїдні, чи якісь, ну, не знаю.
Come on. Ну, шизоїдні точно ні. Ну, дивися, мені тяжко поки що оцінити, бо я тобі ще не позадавала питань.
А, у нас є час позадавати мені питання? Є?
<laughs> Тобто ми зараз будемо проводити психіатричну консультацію.
Да, давайте, е, як це називається? Special випуск «Ціни питання», е, прийому психіатра ведучого. <clears throat>
Добре, давай пройдемося по основним питанням, <laughs> та не хвилюйся.
Давай.
Як ти можеш описати свій настрій? Хороший, поганий, ніякий, дуже мінливий.
Е, мінливий.
З якого в які перепади?
Е, від того, що я все можу, я всіх переможу, до факт краще не вилазити з ліжка.
Угу. А від чого це залежить?
Від внутрішнього стану, інколи від того, поїв я чи ні, або скільки кави випив.
Угу. Угу. А спиш ти як?
Загалом часто добре. М- Сьогодні п'ять.
Сьогодні скільки годин? П'ять, а вчора?
Вчора вісім.
Mm.
Зачасту я дуже добре сплю. Я швидко засинаю, я тільки відкриваю книжку, читаю десять хвилин і мені зазвичай нічого не сниться.
Угу, угу. Кошмари маєш? Нічого не сниться.
Сьогодні снились кошмари.
Так.
<laughs> А зазвичай я не пам'ятаю своїх снів.
Так.
Ну, вони сняться, але я їх не пам'ятаю.
Угу. Можеш описати себе як тривожною?
Так, можу.
Угу. Людиною. Так, окей. А чи бувають такі спалахи агресії неконтрольовані?
Буває так, що інколи я намагаюся знайти причину, е- дати вивільнення своїх негативних емоцій.
Угу.
Тобто я інколи докопуюсь до, наприклад, до партнера, до дівчини своєї, кажу, типу, що, типу, блін, скільки можна?
Так. Так, так.
Я сказав, ідем, давай. І я, я розумію, що це я роблю, щоб вивільнити свою якусь злість.
Угу. Угу, угу. А як ти можеш сказати, у тебе не було такого останнім часом, що стало тяжко читати книжки, дивитися фільми?
Да, але я виню в TikTok.
Угу, угу, угу.
Умовно, або там YouTube. Да, є таке.
Є таке.
Здух зараз у всіх є, рдух, вибач.
Так, ну це не рдух.
Ну, да.
Е, так, окей. Е, може, були якісь проблеми з пам'яттю останнім часом? Помічав якісь епізоди випадіння, чи це скоріше розсіяність така, можливо?
А, м. Розсіяність як brain fog, типу, він присутній. Да, я часто не відчуваю себе присутнім. І коли е, відчуваю себе присутнім, мені хочеться розчинитись і не бути таким присутнім.
Угу. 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 Не бути присутнім в моменті?
Не намагатись аналізувати своє життя і не намагатись думати про те, як мені зараз всередині, чого я боюсь. Мені хочеться чимось бути зайнятим, щоб не думати про те, як мені насправді.
Угу. Угу. А як ти з цим справ- справляєшся от загалом?
Коли є робота, працюю. Коли немає, намагаюсь дивитися або відоси, або дивитись, або читати, або грати в комп'ютерну гру якусь.
Угу. Ну і є таке, що трошки розчиняєшся в роботі, забагато працюєш, правда?
Ну, працюю не те, щоб багато, але в мене багато напрямків, які я постійно досліджую. Тобто в мене є оця робота, подкаст.
Угу.
Є зараз, я допомагаю відкривати книгарню-кав'ярню другу.
Угу.
Зараз мені цікаве дуже вирощування грибів, типу рейші, Lion's Mane, я не знаю, як це називається українською. Коротше, мені подобається мікологія зараз дуже сильно. Психологія теж читаю книжки, і от зараз читаю Адлера.
Діагнозу в тебе нема?
Або не фу, так можна було б все звалювати на свій діагноз.
Ні, діагнозу нема. Е, скоріш за все, тобі потрібна психотерапія. Майже напевно, ти дуже тривожна людина, яка намагається е, закопувати свою тривожність в зайнятості. Тобі потрібно навчитися трошечки знижувати рівень тривожності і справ... знаходити інші коупінгові механізми, окрім як безкінечно себе чимось займати. Ну, що робить тебе, в принципі, е, висококомпенсованим невротиком. Вітаю.
<laughs> Дякую.
<laughs> Якби...
Уху! Практичні поради, може, якісь. Якщо я ще не назбирав грошей на терапію, але хочу якось self-healing ом займатися.
Практичні поради завжди однакові, в принципі. Треба достатньо спати, треба нормально харчуватися, треба не зловживати алкоголем, кофеїном і так далі.
Угу.
В твоєму випадку, для того, щоб трошечки знижувати рівень тривожності, треба підшукати здорові коупінгові механізми, вивільняти цю тривожність з допомогою щоденників тривожності, uh-huh.
Угу.
зайнятися якимось спортом для того, щоб в тому числі також трохи вивільняти всю цю історію.
Угу.
Дуже корисні прогулянки, медитації, всяке таке. Тобто це все глобально медитації, прогулянки, вони у нас, це те, що я по протоколу також маю радити, наприклад.
Угу. А.
Тобі треба підібрати механізми, з допомогою яких ти зможеш знижувати свій базовий підвищений рівень тривожності.
Добре, дякую тобі. Скільки я винен <laughs> за цей прийом.